Ми ж повертаємося до Умані, а там на місці ліквідації наслідків обстрілу працюють психологи Де Ес Ен Ес. Про таке повідомляють у відомстві. Нині допомогу отримали вже шістдесят семеро людей. Юлія Норовкова до нас долучається, речниця Де Ес Ен Ес у Черкаській області. З нею, власне, будемо спілкуватися про цей удар, про його наслідки. Пані Юлія, знаємо, ви вже з нами на зв'язку, ви безпосередньо на місці подій. Розкажіть, будь ласка, оперативну ситуацію. Чекаємо на вас подробиць. Знаємо, що п'ятнадцять загиблих, можливо, можливо, якось змінюється ситуація. Що по постраждалим?
Станом на зараз про загиблих відомо, що п'ятнадцять загиблих. На жаль, е- працюємо на місці події, ліквідовуємо наслідки цієї події. Зараз за моєю спиною ви бачите, як рятувальники і добровольці розбирають завали.
Розкажіть, будь ласка, про те, скільки людей, скільки рятувальників нині працюють безпосередньо на місці подій, скільки техніки залучено і, за вашою оцінкою, можливо, вже підраховуєте, скільки часу може тривати пошукова рятувальна операція?
Дивіться, пошукова операція буде тривати, не можу зараз сказати скільки, але ми працюємо до повної ліквідації або ж усунення наслідків. Задіяно тридцять шість одиниць техніки та сто сорок вісім осіб особового складу і два кінологічні розрахунки. На місці працюють психологи, які вже надали допомогу більше ніж шістдесяти людям. Розгорнуто два пункти надання допомоги населенню. От ви також можете бачити на екрані. З нами працює і Товариство Червоного Хреста України, і місцеві волонтери, і місцеві добровольці, які відгукнулися, виявили бажання самостійно прийти сюди і допомогти нам у ліквідації наслідків цієї пригоди.
Юлія, чи можете ви розповісти, хто були останні жертви, про яких стало відомо? Тобто ми протягом цієї години дізналися про ще двох жертв цієї, цього терористичного акту з боку Росії. Хто ці люди?
Власне, з цим питанням краще звернутися до правоохоронних органів, адже рятувальники е, займаються лише тим, що розбирають е, завали. От знову ж таки повторюсь, зараз ви бачите за моєю спиною, як працює інженерна техніка і працюють рятувальники.
Пані Юлія, а розкажіть, будь ласка, стосовно того, можливо, є якась інформація, якісь підрахунки, дані стосовно того, скільки людей можуть ще перебувати під завалами і, можливо, вони подають якісь сигнали життя.
На жаль, сигнали життя ми не чуємо і сказати точну кількість, скільки людей нині знаходиться під завалами, ми також не можемо, але працюємо злагоджено, інтенсивно, аби якомога швидше завершити розбір завалів.
З приводу якраз того, чи можуть ті, хто опинилися під завалами, дати про себе знати, ми спостерігали, що під час подібних випадків в інших містах робили такі хвилини тиші. Чи так само і у вас це відбувається? І в цілому, як ви оцінюєте шанси знайти вцілілих під цими завалами?
Звичайно, звичайно, ми робимо хвилини тиші, аби послухати, чи звертаються, чи просять про допомогу люди. Якусь оцінку цієї ситуації, ситуації дати зараз не можу, тому що ліквідація ще триває.
А скажіть, будь ласка, іще безпосередньо про ті виклики, з якими в цьому випадку зараз стикаються надзвичайники, рятувальники. Можливо, ця ситуація якимось чином відрізняється від попередніх, з якими складнощами найбільше стикаються зараз наші рятувальники?
Складнощі, з якими ми стикаємось, це конструкції важкі, але ж, повторюю, знову працюємо з інженерною технікою, тому як би складно нам не було, аби, але доки не розберемо повністю завали, звичайно, операцію цю ми не завершимо.
Чи потрібні волонтери? Ви казали, що, ну і ми повідомляли в нашому ефірі про те, що багато місцевих прийшли туди, багато хто очікує і отримує допомогу з навколишніх будинків.
Волонтери працюють на місці події разом з нами від ранку. Товариство Червоного Хреста, місцеві волонтери, просто люди організувалися і приносять і питну воду, і їжу, і ковдри, бо зранку було вітряно і прохолодно. Тобто люди згуртувалися в один момент, і ми разом працюємо над ліквідацією цієї події.
Зрозуміло. Пані Юлії, дякуємо вам за оперативні новини. Юлія Норовкова, речниця Де Ес Ен Ес у Черкаській області, розповіла про те, як рятувальники розбирають завали в Умані.